Начебто чисті, але це не так. Прикраси, манікюрні інструменти та інші особисті речі можна протерти серветкою? Думаю, так, але це наче прати без порошку. Очікуваного результату ви не отримаєте. В дрібних деталях завжди залишається бруд та бактерії. Що з цим робити? Давайте подивимося, як з цим впораються ультразвукові ванни від суббренду Xiaomi EraClean. Все просто. Знімаємо кришку, воду залили за кадром, можна звичайну, але краще дистильовану. Кладемо наші окуляри і натискаємо кнопку, після чого запускається процес очистки. Триває три хвилини. Результат просто вражаючий. Схоже, ця ванночка поїде зі мною додому. В лінійку входить базова версія, яка працює від мережі, версія Pro з підставкою для окулярів та вбудованим акумулятором, і максимальна версія зі збільшеним контейнером, різними режимами роботи і ультрафіолетовим стерилізатором.